10 500 доларів, три продано. Юрій, нарешті.
Цей лот на благодійному аукціоні став найдорожчим. На картині малюк Йода, той самий персонаж «Зоряних війн», який став ще знаменитішим після появи фігурки на бронежилеті головнокомандувача ЗСУ Залужного. За його портрет заплатили аж 10,5 тисяч доларів. Та були й інші лоти, за які щедро заплатили. За ось цю футболку, підписану президентом Зеленським, не пожаліли 10 тисяч доларів.
10 тисяч доларів, три продано.
Таку ж суму виторгували за цей величезний прапор України з підписом Залужного. А загалом на цьому благодійному заході зібрали понад 2 мільйона гривень. Цей благодійний вечір під назвою Ukrainians for Ukraine став доволі масштабним заходом. Серед запрошених гостей – українські бізнесмени, меценати, волонтери та військові. Більшість лотів для аукціону надав благодійний фонд «Батальйон Волонтер», який виступив співорганізатором.
Кожна копійка, кожен якась матеріальна допомога – це являється великим внеском в нашу перемогу.
Фонд «Батальйон Волонтер» допомагає нашим захисникам ще з 2014 року. Мета цього заходу також незмінна – підтримка Сил безпеки і оборони України. Та частину коштів також передадуть на потреби вихованців одного із дитячих будинків.
Сьогодні у нас декілька цілей. Це підтримка дитячого будинку, це діти-переселенці з Херсонщини на Західну Україну. У них дуже, дуже великі потреби, починаючи з їжі, починаючи з того, що їм просто потрібні ліжечка та багато іншого.
Вів вечір ведучий телеканалу 1+1 Юрій Горбунов, а протягом вечора гости розважали гурти «Казка» і «Авіатор». І співачка Джамала, яка не змогла стримати сліз, дякуючи захисникам за відданість.
Я дякую як і цьому закладу, так і тим артистам, які підтримали цей захід. І сьогодні ми будемо слухати їх спів і їх виступи. І саме головне, дякую всім тим людям, які зібралися у якості гостей цього заходу, оскільки кожен з них прийшов сюди, аби допомогти нашим захисникам. А ми збираємо людей для того, аби вони могли висловити свою повагу військовим та провести благодійний збір. Я вважаю, такі заходи повинні відбуватися.
Особисто хотів би відзначити Романа Бочкалу, так як він та його фонд "Батальйон Волонтер" надає дуже впливову допомогу Центру спеціального призначення у виді як і автомобілів, так і FPV-дронів. Також хотів би подякувати всім присутнім та організаторам цього заходу.
Та центральною частиною благодійного заходу став, звісно, аукціон. За деякі лоти розгорнулася справжня боротьба.
2000 доларів. 2000 доларів є. Дмитро, що скажете за 2500? 2500? 3000 доларів є. Прийнято.
Адже деякі з них були справді унікальними.
І це боксерські рукавиці. Виносьте їх, будь ласка, покажіть, де автограф міського голови, футболка з особистим підписом президента, кришка від ракети М31А1, сертифікат на обслуговування в клініку на суму 10 тисяч євро.
А одним із інформагентств заходу стало інформаційне агентство «Стоп корупції».
Досить правильно і актуально на даний час висвітлювати і популяризувати такі думки і такі заходи, тому що ми таким чином також допомагаємо Збройним силам і Україні боротися із окупантом, з ворогом і донатити, допомагати Збройним силам технікою, дронами і всім необхідним. Популяризація цього заходу і цих дій має сенс як для нашої держави, так і для кожного із українців, адже ми хочемо в перспективі також допомогти розвивати цю ідею і зробити онлайн-аукціони, які також можуть приносити великі донати для Збройних сил.
Я был головой осередка «Стоп коррупции» в Геническе. И эти представники как раз и есть то общество, яке протистоїть збройній агресії Российской Федерации. Именно они надежный тыл.
Окрім зібраних коштів, у рамках заходу, а це, нагадаємо, 2 мільйона 200 тисяч гривень, військовим також передали пікап.
Казати, що ми багато зібрали, так не потрібно, так ми не можемо собі дозволити, тому що поки війна не закінчилась, ми багато не зібрали і багато роботи ми не зробили. Закінчиться війна, тоді можна казати, що зроблено багато.
Я думаю, что поддержка нужна всем бойцам, потому что не всегда всего хватает. И с самого начала этой войны очень много украинцев очень много помогало и продолжает помогать, в том числе и нам, добровольческим подразделениям.
Не забувайте донатити на ЗСУ та долучатися до подібних заходів, аби наближати нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми разом.